Вітаю, шановні 11 класи, на уроці з всесвітньої історії. І сьогодні ми з вами підходимо до завершення як і вивчення розділу, так і вивчення Латинської Америки. Поговоримо про перехід до сучасних моделей розвитку в Латинській Америці в кінці 20-го на початку 21-го століття. Протягом 1980-х-90-х років в Латинській Америці посилилися протестні настрої щодо військово-диктаторських режимів, які гальмували суспільно-політичний і науково-технічний розвиток. Прагнення добитися позитивних зрушень підштовхнуло до участі в боротьбі за припинення репресій і відновлення демократичних свобод навіть помірковані верстви суспільства, такі як дрібних і середніх підприємців та релігійні організації. Було повалено авторитарні режими в 13 країнах Латинської Америки. Перехід від диктатури до демократії відбувався в більшості з них мирним шляхом. В Нікарагуа та Сальвадорі тривалий час точилась громадянська війна. В Нікарагуа в липні 1979 році внаслідок партизанської війни владу виборов Фронт національного визволення імені Сандіно, що ліквідовував найодіознішу в Латинській Америці диктатуру Анастасіо Сомоси, який правив країною понад 30 років. Сандісти розпочали в країні соціалістичні перетворення, проти яких виступили колишні сомосівці і демократичні організації. Тривала громадянська війна завершилась в 1990 році проведенням вільних виборів. Президентом країни було обрано Віолетта Чаморро, і з 2007 року країну очолює Даніель Ортега. Тривалий час в Латинській Америці залишається тільки одна країна з соціалістичним режимом – Куба. Після розпаду СРСР комуністичний режим на острові перебуває в дуже складному становищі. Після смерті Фіделя Кастро в 2016 році його брат Рауль, який став наступником, розпочав обмежені ринкові реформи та пішов на покращення відносин з США. У 2015 році країни домовились про відновлення дипломатичних відносин. Американський президент Барак Обама разом з дружиною в березні 2016 року здійснив офіційний візит на Кубу. Було скасовано ряд обмежень на торгівлю з Кубою, проте із приходом до влади Дональда Трампа санкції знову відновлені. Нині, крім Куби, на соціалістичний шлях в Латинській Америці стала і Венесуела. Реформи в цьому напрямку розпочав соціаліст Уго Чавес, який переміг на президентських виборах 1999 року, а потім двічі переобирався на президентську посаду. За час існування режиму Чавеса та його наступника Ніколо Мадуро, тому що в 2013 році Уго Чавес помер, економічна ситуація в країні настільки погіршила, що національна валюта девальвувала в декілька разів. А Венесуела, яка має великі поклади нафти і за рахунок цього солідні золотовалютні запаси, настільки збідніла, що її населення потерпає через нестачу продуктів харчування.
Країни регіону намагаються допомогти Венесуелі, оскільки венесуельці масово виїжджають за кордон, створюючи проблеми в сусідніх державах. В цілому, в останні роки ХХ століття та на початку ХХІ століття більшість країн Латинської Америки, по-перше, відмовились від системи протекціонізму, по-друге, вдалися до роздержавлення та приватизації засобів виробництва і, по-третє, активно інтегруються в світове господарство. В економіку залучаються американські, японські, німецькі, французькі, британські і останнім часом китайські інвестиції. Іноземні підприємці активно вкладають гроші в новітні галузі виробництва, на відміну від того, як раніше кошти йшли переважно в гірничо-добувну промисловість та в плантаційне господарство. Зараз, як і в усьому світі, домінують IT-технології. Нестача власних ресурсів для саморозвитку обмежує впровадження більшістю країн Латинської Америки інноваційних технологій та можливості для пристосування до ситуації, що склалась в глобалізаційному світі. В країнах Латинської Америки відбувається так званий лівий поворот, коли до влади приходять ліві та лівоцентристські уряди, наприклад, Венесуела, Нікарагуа, Болівія. Вперше в історії Болівії на пост президента в грудні 2005 року був обраний індіанець, потомок інків Ево Моралес. В першій чверті 21 століття в багатьох країнах регіону до влади прийшли екстравагантні популісти на зразок президента Аргентини Хав'єра Мілей від грудня 2023 року. Необхідність захисту своїх інтересів, пошуки можливостей для пришвидшення саморозвитку та створення кращих умов для продажу своєї продукції і здешевшення імпорту сприяють посиленню інтеграційних процесів в Латинській Америці як на регіональному, так і на світовому рівні. Ще у 1991 році для вирішення завдань економічного співробітництва група країн Гватемала, Сальвадор, Нікарагуа, Гондурас, Коста-Ріка і Панама заснувала Центральноамериканську інтеграційну систему. Пізніше до неї увійшли Домініканська Республіка і Беліз, а Гондурас був виключений після військового перевороту, який стався там в червні 2009 року. У межах системи діє зона вільної торгівлі, а також переробляються плани політичної інтеграції. У 2004 році за ініціативи президента Венесуели і Куби Уго Чавеса і Фіделя Кастро було створено об'єднання «Алба» Боліварійська альтернатива для Америки, до складу якого входять 8 країн Латинської Америки і Карибського басейну, а саме Болівія, Венесуела, Куба, Еквадор, Нікарагуа, Антигуа і Барбуда, Сент-Вінсент і Гренадіни. Дев'ятим членом організації з 2008 року був Гондурас, але після військового перевороту там нове керівництво оголосило про вихід з організації. У квітні 2009 року країни-учасниці об'єднання прийняли одностайне рішення про запровадження для взаєморозрахунків нової, поки що віртуальної грошової одиниці сукре. Офіційно сукре в безготівкових розрахунках був введений з січня 2010 року. І в такий спосіб латиноамериканські держави намагаються захистити свої інтереси від просування своїх товарів на світові ринки. На початку ХХІ століття населення Латинської Америки та Карибського басейну становить понад 550 мільйонів осіб, причому близько 4 п'ятих населення проживає в містах. Із соціально-економічною модернізацією змінились і тенденції відносин, тендерні відносини, роль жінок в політичному житті зросла від надання їм виборчого права до державного лідерства. Жінки посідали президентські посади, наприклад, в Аргентині Крістіна Фернандес з 2007 по 2015 роки, в Чилі Мішель Бачелет в 2006-2010 і з 2014 по 2018, в Коста-Ріка Лаура Чинчілья з 2010 по 2014 роки і в Бразилії Дільма Русеф з 2011 по 2016 рік. Спокійному розвитку країн Латинської Америки шкодять територіальні суперечки між Перу і Еквадором, Венесуелою і Гаяною, Болівією і Чилі. Конфліктами покликані запобігти міждержавні об'єднання на зразок Організації американських держав чи Економічного союзу Меркосур, це Аргентина, Бразилія, Парагвай, Венесуела і Уругвай, який охоплює 60% території Латинської Америки, дає половину ВВП регіону. Якщо ми кажемо про відносини з Україною, то українців в країнах Латинської Америки проживає чимало українців. Найбільше вихідці з України мешкає в Аргентині та Бразилії. Перші роки після Другої світової війни до Аргентини переселились понад 6 тисяч українців, рятуючись від переслідувань влади. Нині в Аргентині проживає від 200 до 500 тисяч українців, майже половина з яких мешкає в столиці країни Буенос-Айресі та в одноіменних провінціях. Чимало нащадків вихідців з України є фермерами, також українці працюють на підприємствах та в сфері обслуговування, розвивається релігійне і соціально-культурне життя. При церквах, а також культурних товариствах та об'єднаннях українців існують українські школи. Українські релігійні та культурно-освітні організації утримують будинки для людей похилого віку, сирітські притулки, лікарні. В Аргентині працюють українські видавництва, проводяться радіопередачі українською мовою, виходять щотижнева газета і журнал. В Буенос-Айресі навіть відкрито пам'ятник Шевченку. В Бразилії проживає понад 150 тисяч українців, основна частина з них мешкає на півдні країни. Більшість українців працює в сільському господарстві. Незважаючи на важкі умови життя, наші співвітчизники створюють українські церкви, школи, культурно-просвітницькі організації. У 30-х роках режим Варгаса заборонив діяльність майже всіх українських організацій та об'єднань, не дозволяли навіть проведення богослужінь українською мовою, але після 1945 року з Європи до Бразилії все одно прибуло майже десь 9 тисяч українців. Одночасно розбудовувалось українське національне життя, зокрема, відновив діяльність Український національний союз.
Це головний культурний центр української громади в Бразилії. Нині в країні існує ціла мережа українських організацій. Це і Бразильський центр українських студій, це релігійний центр української молоді, українські школи, мистецькі колективи, бібліотеки, світлиці та інші. Отже, українці шанують своє походження і традиції власного народу, успішно інтегруються в країни проживання і роблять вагомий внесок у розвиток Латинської Америки. Підводячи підсумок вивченню Латинської Америки, хочеться зазначити, що ми бачимо, що в другій половині ХХ століття країни Латинської Америки значно просунули шляхом перетворення з аграрно-сировинного придатка світового ринку на регіон з розвиненою інфраструктурою і промисловістю. Найбільші країни регіону – Бразилія, Аргентина, Мексика – наблизились до першого десятку країн світу за обсягами промислового виробництва. Суттєві зміни відбулися і в політичному житті, відійшли в минуле традиційні авторитарні диктатури, утверджуються традиції парламентаризму і демократії. Нова влада будує свою політику на основі пошуку компромісу, згоди, примирення різних політичних сил. Значно зміцнилася роль країн Латинської Америки на міжнародній арені. Їхній зовнішньополітичний курс вийшов із тіні політики США. Проте зберігається достатня кількість серйозних проблем, що впливають на розвиток країн регіону, такі як зовнішня заборгованість, низький рівень життя значної частини населення, соціальний контраст, повстанський рух, корупція, наркобізнес та тероризм. Але не дивлячись на це, країни продовжують розвиватися. Домашнє завдання ви бачите перед собою. Будь ласка, підготуйтесь до контрольної роботи за цим невеликим розділом. Дякую за увагу. До зустрічі!